Сьогодні у цьому відео ми з вами поговоримо про, мабуть, найкращий планшет на Android в історії людства. І зробила його, звісно, що компанія Samsung. Це Samsung Galaxy Tab S10 Ultra, і у цьому відео я розповім вам про все і навіть більше, що стосується цього планшету. Що він вміє, для кого він підійде і де ж придбати такий інструмент. А я переконаний, що це саме інструмент для ваших робочих завдань, який може спокійно замінити навіть ноутбук. Тож не будемо відкладати все це, вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Компанія Samsung разом з цим планшетом нескромно нам обіцяє культовий дизайн та культові відчуття. І я можу вас точно запевнити, що все саме так. Неодноразово раніше я вже розповідав про те, як мені подобається дизайн смартфонів від корейського бренду, в тому числі їх блок камер, який, як на мене, є мало не найкрасивішим на ринку. В своєму ж флагманському планшеті компанія залишила все, що я так люблю, і зробила це ще кращим. Отож, коротко розповім про зовнішній вигляд цього пристрою, тому що тут є те, чого досі не може запропонувати ніхто на ринку. Galaxy Tab S10 Ultra отримав тонкий та стильний дизайн, всього 5,4 мм в товщину. Посилений корпус з Armor Aluminium. Тут нам обіцяють, що планшет витримає практично будь-які падіння. Також він отримав клас захисту IP68, тобто в теорії його можна занурювати на 30 хвилин під воду на глибину до 1,5 метра. Але оце дві речі, які я точно не хотів би перевіряти, і вам теж не рекомендую наражати себе чи пристрій на небезпеку. Але якщо таке станеться, то все має бути в порядку. А ще тут є S Pen. Дизайн блоку камер тут класичний для Samsung, а от дві фронталки – це щось новеньке. Тут і ширококутний модуль, і надширококутний. Вони розмістилися зверху на екрані невеличкою гривкою, і про них ми обов'язково згадаємо пізніше, тому що тут я хотів би звернути увагу саме на екрані цього пристрою. Galaxy Tab S10 Ultra має 14,6 дюйма в діагоналі. Це справді величезний екран від Samsung, і він є більшим навіть за деякі моделі ноутбуків, за мій, наприклад. Корейська компанія є однією з лідерів в питаннях екранів, тож і це є практично бездоганним. Тут вам і технологія Dynamic AMOLED 2X, і роздільна здатність 2960 на 1848 пікселів, і, звісно, що адаптивна частота оновлення до 120 Гц. Максимально природні кольори для роботи з фото та відеоредакторами, максимально плавне зображення для роботи загалом, а найприємніше те, що даний екран має унікальну антивідблискну технологію від компанії Samsung. Це те, що з'явилося не так давно в їх флагманських смартфонах, а тепер дісталося і до планшетів.
Це, в свою чергу, означає, що користуватися цим планшетом при яскравому або ж сонячному освітленні стало ще зручніше і приємніше. Я в очікуванні, коли екрани з антивідблиском стануть базовою частиною ринку, тому що різниця між звичайним екраном та цим реально відчутна. Дивитися відоси на Ютубі – суцільне задоволення. Так ще й звук тут справді якісний завдяки чотирьом динамікам. Єдине, що може не підійти в даному дисплеї, це його величезні розміри, але існує версія Tab S10 Plus з діагоналлю 12,4 дюйма. Ох уже ці компактні планшети. Тепер про характеристики, тому що, зрозуміло, що вони тут топові, єдине питання, а наскільки? Samsung Galaxy Tab S10 Ultra отримав одне з найбільш потужних рішень сьогодні на Android. Це процесор Dimensity 9300. І я навіть говорити не буду про те, що в якихось буденних завданнях він літає і носиться, що в тестах він показує топовий рівень, а в будь-які ігри на ньому теж грати можна. Це абсолютно не проблема, планшет не нагрівається навіть по справжньому складних проєктах. Тут навпаки питання, а наскільки зручно грати на такому величезному дисплеї. Що стосується пам'яті, то тут вам мінімум 12 ГБ оперативки і 512 ГБ сховища, і є ще версія на 16 ГБ оперативки та 1 ТБ сховища. Цього точно вистачить для всіх ваших файлів, і зрозуміло, що дана кількість пам'яті і загалом потужність тут не лише для того, щоб записувати якісь нотатки і писати сценарій для відео. Працювати з планшетом приємно і через фірмовий S Pen, який ви отримуєте в комплекті. Реально, до нього звикаєш супер швидко, і я помічав, що вже за 5 хвилин я намагаюсь керувати S Pen і екраном свого ноутбука. До речі, на ноутбук цей планшет теж перетворити в принципі можна, тому що серед аксесуарів є клавіатура. Її, щоправда, треба купити окремо, але це реально зручно, якщо ви часто працюєте з текстом, як і я. На самій же клавіатурі є одна клавіша, яка відкриває вам головні козирі цього пристрою. Це кнопка виклику Gemini від Google. А козир – це, звісно, що не сама кнопка, а власне штучний інтелект, якого тут куди не глянь. В Galaxy Tab S10 Ultra з'явилося безліч функцій штучного інтелекту, які допоможуть вам виконувати свої робочі завдання швидше і загалом бути продуктивнішим. Все, що було презентовано раніше, нарешті з'явилося і на планшетах. Звісно, що на кожному елементі я зупинятися не буду, але про найважливіше та найбільш корисне, як на мене, обов'язково розповім. Користуватися функцією Circle to Search дуже зручно на великому екрані. Промахів просто не буває. Звісно, що функція ескіз на зображення тут теж є, і це та системна фіча, яка навіть мене, не дуже то малюючу людину, перетворює мало не на графічного дизайнера.
А от у вмілих руках вона, мабуть, стає дуже серйозним бустом при виконанні графічних і загалом творчих завдань. Виправлення тексту, генерування тексту в різних стилях, підсумовування і інші функції Galaxy AI, що, власне, стосуються роботи з текстом, тут теж підтримуються. Що справді зручно, це можливість перекладу PDF-файлів на бажану вами мову. Та що там говорити, якщо в рекламних матеріалах Samsung обіцяють, що з цим планшетом навіть вища математика для вас буде простіше. Вища математика. Я і зі звичайною в школі не те, щоб на ти був, а тут вища. Це ще одне підтвердження того, що це потужний робочий інструмент. Самі корейці на це натякають, коли з коробки вам доступні такі застосунки, як LumaFusion та Clip Studio Paint. До того ж, ви можете завантажити і ряд інших професійних програм для втілення своїх творчих ідей. Творити на ньому справді хочеться. Камери на планшеті річ насправді другорядна, тож на них довго зупинятися не будемо. Вони тут є і вони пристойні, якщо вам треба щось фотографувати чи вийти у відеочат. Основна на 13 мегапікселів, надширококутна на 8 і дві фронталки на 12 мегапікселів кожна. Що стосується часу автономної роботи, то тут в тонкому корпусі помістили акумулятор на 11200 мАч, що забезпечить вам гарантований день продуктивної роботи, особливо враховуючи діагональ та роздільну здатність, це непоганий результат, близько 8-9 годин роботи екрану. Зарядити планшет можна за 2 години, що теж для такого об'єму є доволі пристойним результатом. Galaxy Tab S10 Ultra – це планшет для потужних завдань. Якщо ви шукали мобільний гаджет для роботи, творчості та продуктивної діяльності загалом, тоді це точно він. До того ж, відпочити він вам теж допоможе. Якщо ви хочете придбати його вже сьогодні, тоді запрошую вас на сайт магазину Кібернетики або ж у фізичний магазин Кібернетики в Києві. Також нагадую про вподобайки, підписки на канал і традиційно дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.